Випустила красуню. І зразу до мене, давай скакати. А потім поняла, що все, що в мене було, я висипала курам. <laughs> І пішла розтурлювати курей. Кроликам сіна наклала. Цей так і влазить в кормушку. Куда? Ух! Тікай. Ану не лізь. І ця дама. Що то вона щось горне? Я не пам'ятаю, коли я її від кроля забрала. Їй-бо не пам'ятаю, якого числа. Кинула трішки, тут було селіцерки, але вона, гляньте, їсти хоче. Ну, звісно, в родні лучше. Ну, що я тобі скажу? Звісно, тут лучше. Це завжди так. З общої каструлі лучше, ніж з тарілки, да. Це завжди так. Доброго всім ранку, гарного всім вам дня, сонечка вам душі, незважаючи на погоду. Що ж, друзі, неділя. Вчора прийшло мені моє замовлення. Хоча була відмова. Не розумію, чому так, але дивлюсь, є замовлення. Пилка. Настя мене повезе, і я зараз їду получу. Вчора не виходила, лице таке затьокше, таке опухше, воно і зараз таке. В червоних п'ятнах все. Але трішки гриму і, надіюсь, <laughs> не так заметно. Ну, що ми зробимо? Виходимо з цих ситуацій, їхати то треба, а так не поїдеш, бо люди будуть жахатися. Так що така то справа. Буде маленька розпаковочка. Тут ось Джексон біля мене. Джексон нікуди. Так що світла в нас нема, вночі не стало, великі перебої з світлом. Ну, що маємо, то маємо. Але ми тримаємося. Все буде у нас добре. В всякому разі, ми на це дуже маємо велику надію, що все у нас буде добре. Зима потихеньку відійде, за зимою прийде весна, зацвітуть вишні. І надіємося на мир. Снігу вчора нам підкинуло. Я знову, гляньте, яка купка гарна. Я знову все порозгрібала. Займалася, займалася. То коврики в'яжу, От такі то справи. Відео не виходило, тому що, ну, нема що, нема що вчора було. І не було як, і не було що, я вам скажу. Все в одному. Так, зірки, каже, зійшлися. Надіємося, що зірки будуть краще сходитися. Джексон, тихенько. Все, тихенько, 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 тихенько. Не підлазь, бо вся в шерсті. Не підлазь. Все, всі тебе почули. Приїхали, друзі, вже з Гайворона. Бачите, маскирувалась, а тут такий видно отёк. Забрала пилку і трішки ще дещо підкупили. Зараз зробимо розпаковочку маленьку. Мамі хлібчик. Собі хлібчик. Це вже з Настею пили каву і їли по бутербродові з паштетом. Ліків на 300 гривень ліків. Що я купила на 300 гривень? Омез, панкреатин, лоратадин дві пластинки і карсил, це мамі, дві пластинки. Немало, небагато, 300 з лишнім, ще й там щось 307 нібито. Отака покупочка в аптеці. Так, тепер зайшли в м'ясний магазин і взяла трішки м'яса. По 198 гривень кілограм. Ні, по 185 гривень кілограм на 198 гривень. Такої м'якоті кусочок. І на 114 гривень фаршу. Вже їли бутерброди з фаршем і з паштетом. Пили каву. Кажу: Настя, це такий могрич за пилку, за те, що ти мене завезла. І до пилки на шину отаке масло. 160 з чимось теж. Тепер саме, друзі, моє основне. Пилка прийшла в розібраному вигляді. Так що ще буде в мене трішки. Трішки буде така.
Не знаю, як це я відкрию її зараз. Але збирати треба отак. Все по запчастях. Така пилочка. Сюди батарея вкладається. Все, що ми провірили, це вклали батареї, щоб були робочі батареї. Тому що шини нема. Дві батареї входить сюди. Ой, це ж треба подивитися, які батареї, наскільки. Отака. Хто розуміє, 6. 6. І яка мощність движка? Не понимаю. 120. Така розумна. Тут цепочок і шина. Шина. Одна шина. Шина, яка довжиною мала бути 23 сантиметри. Це, мабуть, треба дивитися в описі. Тако, як баран в техніці, друзі мої, та й баран. Але є отака книжка. І я вам скажу, я тут нічого не прочитаю. Тому що тут нічого не розумію. Тільки малюночки можу подивитися і по малюночкам. Мабуть, такий ключик, таке десь щось захист якийсь іде до чогось. І отаке зарядне до батареї. От така покупка, в якій треба вдівати очки, пробувати розбиратися. Якщо нічого не зможу сама розбиратись, треба шукати якогось мужчину, щоб розібрався. <laughs> Отакі, друзі, справи. Я ж думала, що вона мені прийде зібрана, а тут на тобі, а вона розібрана. Так що огляд такий ми зробили. А огляд, як вона буде себе показувати в роботі, теж буде на днях. Не знаю коли. Все залежить від погоди. Оце так.
Буду брати очки, пробувати розбиратись, друзі. Знаєте, подивилася, оділа очки. І думаю, не святі горшки ліплять. Але все ж таки не знаю. Вділа цеп на шину, тут розкрутила. Отут не знаю як, чи воно, ну, одним словом. Тут щось цеп спадає, чи це воно. Щось, можливо, тут і не так. Але це ж треба все вміти самі робити. Хоча треба, щоб хтось буде провірив. Тому що буду боятися включити, якщо тут щось не так. Але я складу, то я буду бачити, як я склала. Можливо, колись треба його буде розкрутити, то треба мені ж понімати самі. Ключик такий. Можливо, я добре не закрутила. Знаєте, тримається. В очках. Так, є ж такі малюночки. Що тут ще треба? Ага. Десь отут зверху заливається, мабуть, масло. Ну да, я думаю, це. Зараз масло залиємо. Не знаю, чи ризикувати, пробувати включати, чи все-таки до когось піти, щоб хтось провірив. Як закручено. Є в мене шприц такий величенький. Думаю, що достанемо. Я навіть не знаю, скільки сюди масла треба. Зараз так потрішки. Видавлю.
Можна ще. Це спеціальне масло для шини. Щоб вже знати, скільки сюди входить. Та й буду знати. Це я беру по 0,5. Так, знаєте, якби чоловік, він би і зразу, щоб на Новій пошті провірив би цю пилку. А тут батарею поклали без шини, працює та й працює. Але якби хоч на Новій пошті був якийсь чоловік, то думаю, що трішки влила. Це лампочка. Можливо, це тут воно повинно показувати масло. Чи що то за лампочка? Да, трошки боюся я включати. Тепер акумулятор. Як акумулятор чіпляється? Зібрала. Включила б і боюся. Боюсь, щоб не спортити. Наче все міцно стоїть, наче все як повинно бути. Що, друзі, попробуємо. Господи, поможи, щоб цеп не... А, працює. Бачите? Хто хоче, то завжди все вийде. Хоча цеп упав. Щось то там не так. Щось то там не так. Цеп злетів. Треба буде розбирати і дивитися далі. Ось оцею штучкою підтягується цеп. Підтягнула, і все добре. Отак виглядає. Тут можна брати другою рукою. І така шина. Ну, шина гарна.
Ніби все зібрала. Запчасть, виходить, лишня. Ага. Це захист. Як тут його чіпляти? Отак, мабуть. Тому що інакше ніяк не вчіпиться. Да, це видно захист для рук. Все. Такі ось є болтики. Чи шурупчики, чи болтики. Ну, отвертку треба йти шукати. Я якийсь взяла ножик. Може, я ним наживлю. Да, це від рук, для рук захист. Не можу, як не можу закрутити. Знаєте, нема малюнка кольорового, щоб вона була зібрана в зборі кольорова, щоб я бачила. Так дивишся по запчастях, щоб лишнього нічого не було, і все. Тут, мабуть, його можна опускати. Ні. Все, отак. І пішла працювати. Всім гарного дня!